Часом в цілому світі я, мов один, і у серці то порожньо, то тривожно. часом знову відчуваю, що я твій син. І коли я з тобою мені все можна, часом пси забувають в моїй душі, і нема де краси в ній більше місці. Часом очі заповнюють, мов ковщі, перли слізи. Як тебе бачив в інших лицях. Так багато прожив я, але не знав, що до тебе найшвидше з усіх дорог. Замість того, що бачите, я шукав. Замість вдячності, тільки просив усього. Я здирав полотно голубих небес, щоб пошити з нього собі вітрину. Не впізнавши у тому, що є чудес, я вважав, що до щастя приводить в силу. Скільки раз я старався, але не зміг втомувати земними речами спрагу. Я пірнав води мертвого моря втіх, І я ранив не раз, щоб принести благо. Я побачив під світу, і де б не був, мов покатих себе там збирав у інших. Кожен з них відчиняв мій тяжкий засув Від душі у муттєвостях найгостріше. А коли вже доходило до кінця, і між нами лишалася тільки щирість, ти світив крізь моє та крізь їх серце, де найважче там твоє найбільше моїсть. Ти ховався від мене усе життя в повсякденних речах, та як стало ясно, це насправді від тебе ховався я. Надто важко дивитися на прекрасне і зізнати, що ти був завжди. В мені, які я отобі тобі від появи світу. Ти питався додому? Я казав о, ні, дай заскучить, що більше тебе хотіти. Тож я знову і знову по всій землі мандрував, аби просто прийти до тебе. Не дарма кажуть люди, як кораблі, що пливуть, але мріють злетіти в небо. Я був серед тих, хто в поклонах лоб, розбивав, чи себе називав тобою, якщо вірить, це просто одна з хвороб, Боже, дай захворіти тобою.